Газової портативної плити за п'ятсот п'ятдесят гривень балончики в комплекті не йдуть. Ми вам можемо комплектувати або одним балоном, або від чотирьох балонів. Тобто можна і ящик взяти. В ящику виходить двадцять вісім штук. Так люди в нас часто і беруть. Беруть одну газову плитку і беруть ящик газу. Нехай він буде, хай стоїть. Е, хай стоїть собі, понадобилось, взяли і достали його і користуємося. Він не пропадає, він не портиться, цей газ. Це у нас хороший газ, зимовий, Сігма, тобто він розрахований плюс сорок, мінус двадцять. Тобто його можна використовувати і зимою, можна використовувати і влітку. Це хороший газ, хороше наповнення. Я знаю точно, що його вистачить на дві години роботи ось такої газової плити, це сто відсотків. Плюс, навіть якщо влітку він у вас десь на сонці полежить, він іде з захистом, тобто він буде просто, він не взірветься, він стравить просто повітря. І так само навіть якщо ви поставите сюди, хтось, якщо додумається, звісно, тугодум якийсь додумається поставити сюди десятилітрову каструлю, він так само він у вас не взірветься, він, він буде випускати просто, е, просто газ. Тобто, ну, за цим теж треба слідкувати, не ставте сюди здорові каструлі, щоб все було окей у вас, все чудово. І працює плитка так. Балончика поклали, правильно, ось тако поклали балончика, опустили рычажок, повернули, щолк, п'єзо сработала, будь ласка, запалилося. З першого разу навіть запалюється, тому що, що і газ хороший, ну і плита, відповідно, теж хороша. Йде вона в ось такому класнючому кейсі, який м'якенький, бачите, він не лопає, як я його гну, він не лопає. п'ятсот п'ятдесят гривень всього-навсього ціна такої плити.